Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні в мене буде вступне відео до спільного проєкту, в якому я вже неодноразово брала участь. Це спільний проєкт «В'язальна толока», який організувала Валя з каналу «Житейське в'язання та вишивка з Валентиною». Друзі, всі посилання я залишу на канал Валі, на список дівчаток, які беруть участь в цьому спільнику, я, звичайно, залишу внизу під відео. І ви нажимаєте «Еще», і там буде весь списочок. Тож проходьте, приєднуйтеся і будемо в'язати в дружній компанії. Мені подобається цей спільник тим, що я майже всі свої закинуті недов'язи, які в мене були, це і моя юбка, і взагалі ну, дуже багато моїх речей, які лежали, мені не хотілося в'язати, я саме в цьому спільнику і дов'язала. Ми в'яжемо недов'язи, можливо, хтось захоче розпочати щось і дов'язати. Тож приєднуйтеся і будемо в'язати разом. І я хочу показати, що ж я буду, які вироби я буду дов'язувати в цьому спільнику. У мене це вже третій сезон у нас, у нас зима, весна і оце літо вже. Третій сезон спільника. І що я буду в цьому сезоні дов'язувати. Насправді в мене не дуже багато недов'язів, якось, ну, не дуже багато щось у мене влітку в'язалося. І давайте я вам покажу, що ж все-таки я буду брати у цей спільний проект. А це ось моя футболочка. Так, це ось моя футболочка Залізе Бела. Візерунок по лінії реглану я на своєму каналі додавала схемку в плейлисти. Тож, кому цікаво, ви можете пройти подивитися. Це такі ось листочки. Не знаю, чи виправиться пряжа після прання, ой, вірніше, після прасування. Ну, буду сподіватися, тому що, ну, це вже розпуск, бачите, і так дуже помітно. Ну, що ти зробиш? Ну, хоч вдома, а буду носити, якщо нічого не виправиться. Все рівно в мене це плаття лежало, я його не носила. Так, це перший мій буде недов'яз. Буду намагатися його просувати хоча б. Якось не дуже зараз багато в'яжеться. Так, а друга моя робота — це ось Мій, верніше не мій, а розпочала я в'язати жилет. Так, жилет я розпочала в'язати мамі. Тут нічого такого складного немає. Дві петлі по лінії реглану. Я вже колись показувала, що я розпочинала з цієї пряжі в'язати, але мені не сподобалося. Ну, ось, також я ж кажу, що тут поки що нічого показувати немає. Пряжа дуже подобається, мені класно. Я собі в'язала кофтинку, і мені вона класно, вона подобається, вона легенька, носибільна і, ну, суперова, класна. Так що пряжа мені дуже подобається. Це буде моя така друга робота. Так, це спицями я в'яжу номер п'ять з половиною. Ось такі. Тут уже, ну, ще трішки небагато залишилось пров'язати плече. Мама не хоче, щоб було дуже занизьке плече. Ну, подивимося, що вийде. Трішечки пров'яжу, приміряємо і будемо дивитися, що, що буде далі. Воно після прання взагалі ця пряжа так розпушується і м'якесенька стає, ну, класна. І носиш, вона не скатується. Ну, принаймні, в мене ще нічого з нею, ніяких дефектів, нюансів не було. Мені вона подобається. Але єдине, чому я не зв'язала з цієї блакитної, зазвичай мені блакитний, синій колір мені якось личило, йшло. А ось, <laughs> ось саме ця пряжа, не знаю, можливо, ця ряботиння по синьому. Ну, принаймні, мені взагалі не сподобалося, і я не захотіла в'язати собі кофту з цієї пряжі. Так що буду пробувати в'язати мамі, подивимося, що вийде. Так, наступна моя робота — це ось шкарпеточки, дівчатка. Буду дов'язувати шкарпетки. Це пряжа дарована мені, і я, як і казала, що я буду в'язати тільки собі з цієї пряжі шкарпетки. Нарешті дійшла черга зв'язати і собі шкарпеточки. Гляньте, які вони такі <laughs> яскраві, класні. Мені подобається так, такий колір, ряботиння оце, ну не знаю, дуже мені подобається. Я нічого не підбираю, не відмотую, все як іде, з двох моточків в'яжу я одразу дві шкарпеточки. І не знаю, які вони довгенькі чи не довгенькі вийдуть, можливо, зроблю подовші, а можливо, ну, видно буде, не знаю. Ну, це моя буде третя робота. Так, це мені цю пряжу дарувала Оксана із каналу «Мої улюблені петельки». Так, е- Супервош сімдесят п'ять відсотків шерсть, я так розумію, двадцять п'ять поліамід. Мабуть, я не знаю, мабуть, у п'ятдесяти грамах, да, чи в ста грамах, в ста грамах, мабуть, двісті десять метрів. Мабуть, сто грам, да? Так, а, п'ятдесят грам, п'ятдесят грам, двісті десять метрів, два з половиною спиці три міліметри. Я в'яжу два з половиною. В'язати, ну, легенько, нічого складного немає, але вона така, ви знаєте, жорсткувата. Я не знаю, як буде після прання, а так жорсткувата пряжа, не м'якенька. Ну, видно буде, як виперуться, що, що вона покаже. А колір взагалі клас, мені дуже подобається. Класний. Взагалі мені зараз чомусь останнім часом подобаються ось такі салатові, жовті, не знаю, ніколи не думала, що мені зелений колір буде подобатися. Так що ось така моя, це третя робота, да? Так, і закінчу, ось я зв'язала. Так, ось очки. Це також мені дарувала Олечка Матерна з каналу Ольга Матерна В'язання як релакс. Ось таку пряжу. Це пряжа на Кобохо. Ви знаєте, на дотик ось ця пряжа трішечки м'якша. Я не скажу, я ж кажу, що я не прала. Я ніколи з класної пряжі шкарпеткової не в'язала, дівчатка. Для мене це взагалі я, ну, такий кайф отримую, в'яжучи з цієї, з цієї пряжі. Мені подобається. Я в'язала лише із нашої Укрвовни, я думаю, всі її знають. Вона жорстка в в'язанні. Ну, після прання вона, звичайно, розм'якшується, але коли в'яжеш, то, ну, я не скажу, що отримуєш якесь задоволення. А ось із шкарпеткової пряжі в'язати це взагалі, ну, для мене це кайф. Я тепер <laughs> розумію, чому дівчата купують класну шкарпеткову пряжу і в'яжуть з нею, тому що, ну, не знаю, це дійсно відпочиваєш на в'язанні шкарпеток, і мені сподобалося в'язати із гарної шкарпеткової пряжі. Так, в'яжу я ці шкарпетки на спицях два з половиною. Оля мені казала, що вона в'яже на два двадцять п'ять, але в мене два двадцять п'ять немає, тому я вирішила на два з половиною резиночку на двійки я в'язала. І бачите, це зовсім новий такий метод для мене. Тут взагалі немає ніякої ні п'ятки, <laughs> нічого, п'ятка в мене ось на бросову ниточку.
Я пров'язала, я в якомусь з відео розкажу детальніше. В'язати взагалі класно, швидко, не треба ніяких розрахунків, прибав, прибавки і убавки. Все, більш нічого не потрібно. В'яжеш полотном, потім перезнімаєш на п'яточку і класно. Такий метод, я взагалі такого методу ще не знала. Це супер. І ці, ці шкарпетки також я в'яжу таким самим методом. І на ніжки вони сидять ідеально. Ну, принаймні, це е, моя думка, <laughs> на моїй ногі вони сидять класно. Мені сподобалося. Я взагалі шукала якийсь найпростіший метод в'язання шкарпеток. Я його знайшла. Мені подобається. На великий розмір я ще не пробувала, але на тридцять п'ятий тридцять шостий свій розмір вони сидять ідеально, все класно. Ось такі шкарпетки. Дов'язати мені тут залишилось цю п'яточку. Я навмисно не дов'язувала, хоча вже могла їх дов'язати, мені хотілося вам показати. Так що ось такі шкарпетки дов'яжу. Так, і ще моя яка робота, це моє, дівчатка, плаття. Ніяк я його, ой, ніяк я його не то, що не закінчу, а ніяк я його толком не розпочну. Але єдине мене радує, що я вже принаймні закінчила пров'язувати ось цю кайму. Ось цим шнуром, да, шнур Айкорд. Я закінчила пров'язувати. Ну, тут дуже багато петель. Здається, чи п'ятсот шістдесят, чи я вже не пам'ятаю, чи п'ятсот п'ятдесят, ну, пров'язала я. Спочатку я хотіла залишити тут, зробити якийсь ажур по краю. Не знаю, не схотіла я нічого змінювати в цьому сарафані. У мене вже такий сарафан, я колись показувала, під джинс колір. Є, мені модель дуже подобається, і я хочу її повторити. Хіба що в мене зміниться щось зверху, можливо, не сарафаном, можливо, платтям буде щось, ну, там вже буде видно. І це пряжа Rose Garden. Пряжа класна, на літні вироби, вона чудова, але вона косить. Косить, але так як тут іде кльош понизу, то взагалі тут нічого не видно, ніякої косини. Далі вже, коли пров'язуєш половину кльошу, далі вже косина зникає і зверху виріб рівнесенько, петельки, нічого, ніяких, ніякої косини не видно. Так, в'яжу я спицями Четвірка. Це в мене бамбукові хая-хая. В'язати класно ними. Саме цю пряжу мені, та взагалі мені ними подобається в'язати. Так що ось, не знаю, звичайно, я <laughs> за місяць не закінчу зв'язати. Ну, залишиться на, зим, на зимову толоку, нічого страшного, колись я <laughs> все рівно його в якійсь толоці та й закінчу і зв'яжу. Колір неймовірний, мені дуже подобається, такий помаранчевий. А далі там іде, так, зараз покажу вам, далі йде ось такий лимонний, жовтий лимонний, потім білий, ну, колір класний. Я колись казала, що як тільки я побачила цей колір, я, не задумуючись, одразу взяла чомусь. Ну, дуже він мені сподобався. Так, так що ось іще буде у мене одна робота. Літнього у мене такого вже більше нічого немає. Ви знаєте, я і не розпочинала нічого літнього в'язати, хоча планувала і футболку розпочати, але чомусь зараз не дуже плечові вироби в'яжуться в мене. Я перейшла на іграшки. В наступному <laughs> відео я вам трішечки покажу своїх робіт готових, які в мене є, і подивитися, чим я займалася, що я робила і чому я майже такого нічого не в'язала. Єдине, що дов'язала, це шорти. Нарешті я їх дов'язала. Шорти рожеві Барбі в мене <laughs> готові. Так що комплекти я вкомплектувалася своїми костюмами. Поки що не планую з них більше нічого в'язати. Все в мене вже є. Комплектики, <laughs> мої костюмчики. Ну, а ось ці роботи, я думаю, що, надіюсь, сподіваюся, що я закінчу. Ну, хоча б щось, хоча б щось я закінчу у толоці. Тож, повторюсь, дівчатка, проходьте внизу під відео, я залишу посилання в нашу теплу, дружню компанію. У нас немає там <laughs> ніяких не скандалів, ми нічого не... Ми тільки говоримо про в'язання, тільки заспокійливий такий у нас спільник. Тож приєднуйтеся і будемо в'язати разом. Так, ніби все показала. Дякую всім, хто був зі мною. Підписуйтесь, хто не підписаний, підтримуйте. Буду дуже вам вдячна. Як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!